Вітаю, друзі! Я знову рада бачити вас на нашому YouTube каналі, де ми продовжуємо з вами виготовляти дуже цікаві поробки власноруч. І сьогодні ми з вами виготовимо голов... одного із головних героїв української народної казочки «Як їжак і зайчик змагалися». А от кого саме, пропоную вам відгадати. Спритний, круглий і колючий, і ні скілечки не злючий. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались, це їжак. І ми з вами сьогодні виготовимо ось такого чудового їжачка. А нам для цього потрібно буде дерев'яна фанерна заготовка. Як аналог можна використати, е, намалювати їжачка на міцному картоні і вирізати його. Декоративні та природні е, елементи, якими ми будемо прикрашати нашого їжачка, нитки для в'язання, фарби, клей, ножиці, простий олівець і е, пензлики. Беремо нашого їжачка і малюємо йому мордочку за допомогою простого олівчика. Малюємо очки, війки, носик, ротик у нашого їжачка і лапки. Далі ми беремо фарбу, яка вам найбільше до вподоби. Я взяла синю фарбу, це акрилові. Акрилові фарби дуже швидко сохнуть і з ними дуже гарно працювати, оскільки вони дуже гарно тримають фактуру і блиск нашого з вами виробу. Далі беремо тоненький пензлик і домальовуємо краєчок охайно нашої з вами мордочки і тільця нашого з вами їжачка. Так, тільце ми з вами намалювали. Далі беремо темненьку фарбу, чорну чи коричневу, у мене чорна, і малюємо носика нашому їжачку.
Так само, дітки, ми малюємо з вами зараз очки, ротик, брівки і щічки за допомогою червоного кольору. Так, мордочку ми з вами намалювали. Тепер останній штрих. Ми беремо червону фарбу і малюємо щічки нашому з вами їжачку. Їжачок, дітки, у нас з вами казковий, тому фарби ви можете обирати будь-які. Далі нам потрібно з вами нашого їжачка одягнути, щоб він взимку не замерз. Для цього нам з вами потрібні нитки. Нитки берете будь-якого кольору, який у вас є, і які вам до вподоби. Я беру рожеву ниточку і краєчком нитки із зворотнього боку, тримаючи за палі, за пальчик, ось так охайно обмотуємо у довільній послідовності нашого з вами їжачка. Як вам заманеться. Коли в нас є ось е, краєчок нитки, ми просто його засуваємо за інший, за іншу ниточку і беремо ще нитку іншого кольору. І одягаємо ніби шубку нашому їжачку, щоб він взимку не замерз і щоб йому було дуже-дуже тепло. І фіксуємо вже за допомогою клею, щоб не розпалося. Ось, приклеюємо. Отже, шубку ми нашому їжачку з вами одягнули, і далі нам потрібно зібрати урожай за мотивами нашої казочки. І чіпляємо ось так за ниточки. І останній штрих можна взяти жучок сонечко і також посадити за допомогою клею на нашого з вами їжачка.
Даний виріб їжачок є чудовим способом провести час з дитиною. Цей виріб дозволяє задіяти мілку моторику рук, що розвиває пам'ять, увагу та розвиває фантазію. Зробіть цю поробку разом з дитиною, і ви подаруєте чудовий настрій собі і малюку.